Цього року Кривий Ріг переживає чи не найскладніший за останні часи опалювальний сезон. Теплом забезпечують місто Криворіжтепломережа та Криворізька теплоцентраль. Та якщо комунальне підприємство подає тепло у домівки стабільно і в разі потреби оперативно ліквідує аварійні ситуації, то державна теплоцентраль тримає у холоді жителів сотень криворізьких квартир. Розкопані ділянки та діряві тепломережі. До усунення проблем державного підприємства підключається місто.
Питання достатньо серйозне, тому що саме і в листопаді минулого року, і в грудні минулого року, і протягом січня минулого року ми були вимушені сформувати власні бригади з працівників комунальних підприємств, і швидкісний трамвай, і водоканал, і е, міський тролейбус для того, щоб надавати всіляку допомогу і максимально швидко усувати ті пошкодження на мережах, які виникали під час проходження опалювального сезону по зону відповідальності теплоцентралі. По комунальному підприємству, за рахунок того, що було створено необхідний матеріальний резерв, було закуплена своєчасна техніка і належним чином було випробувані всі мережі, всі площі, такі питання є, однак вони сьогодні не значущі і усуваються протягом одного світлового дня. Тобто фактично таких крупних перебоїв, як сьогодні на теплоцентралі, їх немає.
Та навіть з додатковими бригадами, які надає місто, кардинально вирішити проблеми не вдається. До слабких місць у підготовці до зими додалися й інші проблеми.
Дуже серйозний вплив на те, що сьогодні відбувається, принесли ті ракетні удари, які відбувалися по об'єктам критичної інфраструктури протягом січня місяця, на початку лютого місяця. Ми бачимо по динаміці, що ці всі пошкодження, аварійні відключення електроенергії, потужних підстанцій електроенергії, вони завдали шкоди саме в першу чергу тепловим мережам. Сьогодні всі підприємства продовжують усувати пошкодження на мережах і запускати тепло. Вже найближчими днями, це сьогодні фактично, завтра, ще більше ста шістдесяти будинків житлових вже мають відчути тепло, тому що пошкодження були саме на магістральних трубопроводах великого діаметру. Треба заповнити по-новому тепломережі, знову ж таки прогріти її.
Тим часом на останній сесії міськради вже розглядали питання підготовки до наступного опалювального сезону. І знову окрема увага Криворізькій теплоцентралі, яка підпорядковується НАК «Нафтогаз України».
Що робити по зоні відповідальності комунального підприємства, ми чітко розуміємо і ми це робимо. Що робити, яким чином впливати на підготовку до нового опалювального сезону державного підприємства, ми також обговорили. І фактично вже розуміємо, що для того, щоб її відновити, необхідно самій теплоцентралі разом з НАК «Нафтогаз України» вкласти не менше трьохсот мільйонів гривень в ту інфраструктуру, яка фактично пошкоджена внаслідок останнього опалювального сезону, ракетних прильотів і цих всіх питань. Всі необхідні документи ми для цього на НАК «Нафтогаз України» направили.
І є підтвердження того, що буде відповідно реагування. Це лише зона відповідальності теплоцентралі разом з НАКом. Тому ми працюємо для того, щоб мешканці були забезпечені своєчасно теплом, у тому числі разом з теплоцентраллю.
Місто наполягає, щоб кожен день без тепла був відображений у платіжках абонентів теплоцентралі і людям не виставляли рахунки за неіснуючу послугу.
Стосовно перерахунків, всі перерахунки будуть здійснені е, самим державним підприємством, і всі необхідні звернення треба направляти для здійснення перерахунків за ті періоди, коли не було тепло, саме до державного підприємства.
Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день.